Можна сказати, що Ізраїль, Ізраїлю вдалося те, що ви кажете, завдяки безвихідній ситуації. Він не міг інакше вижити. Ми можемо вижити. Це, ми, це проблема наша. Українців шістдесят п'ять мільйонів в світі. Ну, зараз живе половина тільки в Україні. Але вони розсіяні по, по світу, є багато організацій. Я знайомий добре з Світовим конгресом українців, приймав участь в їх засіданнях, виступав навіть у них. І тому українцям світу не загрожує знищення. І навіть Україні не загрожує. Давайте подумаємо взагалі. От ми говоримо часто, що російська агресивна війна має ознаки геноциду. Але проти кого? Проти пересічних українців? Ні. Проти свідомих українців. Проти того, що є, так би мовити, початком зародження політичної громадянської України, політичної нації. Всі, хто вважає себе активними українцями, які реалізують себе через своє українство багато в чому, вони є ворогами Росії, але ми знаємо, що таких ще небагато, недостатньо багато, щоб наш опір Росії був потужніший, ніж зараз. По моїх підрахунках зараз в соціальній інтеграції по цій війні приймають участь близько тридцять відсотків дорослого населення України. Це багато чи мало? Це більше, ніж було тридцять років тому.
Проведіть паралель з Ізраїлем.
Набагато. Паралелі, я ж кажу, вони можна проводити, але вони недостатні. Вони пок...
Ну там залученість.
Чим глиб, чим глибше ми проникаємо, в Ізраїлі є національний консенсус. вісімдесят відсотків завжди наготові стати на оборону Ізраїля, а у нас тільки тридцять відсотків. От в чому проблема. Процес соціальної інтеграції ще не осягнув, як в Ізраїлі, вісімдесят відсотків населення України дорослого. Якщо б його осягнув, якщо б у нас був би зараз рівень цього національного консенсусу, ми були б такі сильні, що зупиняли б росіян будь-де і будь-як. Але це ми на, в процесі набуття національного консенсусу.